Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати добре вам знайому мою сьогоднішню гостю. Сьогодні до мене завітала директор департаменту соціальної політики Вінницької міської ради пані Валентина Войткова. Пані Валентина, я вас дуже радий бачити.
Вітаю.
А не бачилися з вами достатньо давно, довго, ну, скажімо так, відверто скажу, більше 3-4 тижнів не бачимося, це вже багато.
Так.
Це вже довго, тому що дуже-дуже-дуже стрімко біжить життя, і у вас дуже велика робота, дуже велике навантаження у вашого департаменту. Для початку хочу анонсувати нашим глядачам і слухачам, сьогодні за основні теми взяли якби два напрямки. Один з них – це розпочалося навчання, воно вже відбулося практично навчання для асистентів діток з особливими освітніми потребами. Ми так говоримо довго. На Заході це більш коротко називається, це т'юторство, це допомога для дітей. Оце одна тема, про яку ми сьогодні будемо говорити. І друга тема – це помічник ветерана. Це і посада, це і дуже серйозне випробовування. І також пані Валентина погодилася про це говорити, тому що сьогодні це дуже і дуже і дуже на часі. Але розпочнемо з діток. Ми багато говоримо і говорили, і, на жаль, будемо ще багато говорити про дітей з особливими потребами. Вони обов'язково мають бути у школі. Вони обов'язково мають бути в колективі. Це і соціалізація, це і бачення, це і навчання кінець кінцем, це і дуже-дуже-дуже багато інших напрямків, які дає і школа, і вихователі, і, звісно, дають оці спеціально підготовлені, навчені люди, яких ми називаємо помічниками, або ми називаємо їх ще і т'ютерами. Через ваш департамент ця тема, ці люди яким чином проходять і що робить ваш департамент для того, щоб їх згуртувати, зробити, зібрати, навчити і запропонувати суспільству?
Так, дійсно, департамент соціальної політики саме і працює в такому ж напрямку, відповідно до закону про соціальні послуги, надання соціальних послуг. Відповідно до цього закону ми маємо надавати соціальні послуги, і ми розуміємо, що є базові соціальні послуги, але і потрібно працювати над тим, щоб і розвивати інші, небазові соціальні послуги. Але на сьогоднішній день одною із базових послуг це є саме надання соціального супроводу дитині з освітніми особливими потребами, так би сказати, має бути якби асистент дитини, помічник дитини.
Угу.
Відповідно до цього і за дорученням міського голови ми прорахували, скільки в нас таких дітей потребують такого супроводу. І у співпраці з департаментом освіти, адже саме інклюзивно-ресурсний центр надає такий висновок, що дана дитина потребує супроводу під час навчання. Тобто, якщо є такий висновок і дитина має право на асистента, асистентом дитини можуть бути як батьки, мама, батько або офіційний, скажімо, їхній представник, або також і люди, які ФОПи, наприклад, які пройшли певне навчання і можуть надавати такі послуги. Хочу відразу сказати, що з міського бюджету буде виділено на надання такої послуги, здійснення супроводу дитини під час навчання дитинки з особливими освітніми потребами понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. І слід сказати, що ми ще у 2021 році запроваджували таку послугу соціальну під час інклюзивного навчання, надання дитині супроводу. І саме тоді ми брали участь у проєкті, де фінансування відбувалося 80% з державного бюджету, 20% з міського бюджету. І тоді якби було охоплено тільки 9 таких дітей на базі 33-ї школи. Зараз, проаналізувавши ситуацію, ми бачимо, що в нас в громаді потребують послуги соціального супроводу під час навчання дітки з особливими освітніми потребами, це 57. Але також у співпраці з такою організацією громадською «Українська спілка інвалідів», тобто усі ми так скорочено називаємо, де є головою представником Олеся Самойленко, у співпраці ми зрозуміли, що знову потрібно цю послугу відновлювати, адже вона є досить важливою як для дитинки, так і для її батьків, тому що кожна дитина має право на освітнє середовище нормальне, на якісні послуги, на спілкування з дітьми, тобто, щоб вона відчувала себе такою, як усі діти.
Угу.
І саме вже, коли ми проаналізували, у нас з 24 липня по 31 липня прийшли на навчання 42 особи. Це в основному батьки, які вже успішно відбули навчання, отримали сертифікати і можуть надавати таку послугу соціального супроводу дитині з освітніми особливими потребами під час навчання. Всюди в супровід до супроводу входить це і супровід під час харчування, наприклад, до роздягання, одягання, комунікація.
Тобто з першого кроку в школі.
Тобто, так, в школі, да, і цей супровід надається саме в закладах загальноосвітньої школи. І Багато питань виникає, яка ж буде оплата праці. Оплата праці, вона відповідно нараховується і з дотриманням всіх вимог, відповідно до закону про державний бюджет України, але все буде залежати від того, скільки годин цього супроводу надається. Одна година супроводу для дитини, асистентом дитини, це 40 гривень 46 копійок, тому ми брали, наприклад, за основу 21 робочий день і десь на 6 годин, тому що більше, певно, не буде, тому що береться тільки ті години, які в стінах навчального закладу.
Угу, угу.
І це десь близько виходить 4 тисячі гривень без податку. Тому це є дуже важливим, дуже необхідним як для наших дітей, так і для батьків, адже це підтримка, і ми раді, що дійсно з міського бюджету міський голова, як би скажемо, виділив кошти саме на розвиток соціальних послуг, і ми на цьому зупинятися не будемо, ми будемо вивчати потреби громади, розвивати і надавати соціальні послуги.
Пані Валентино, ви сказали, в основному це прийшли батьки. От цих більше чотирьох десятків це були батьки.
Так.
Наскільки я пам'ятаю, у нас йшла розмова, і навіть в деяких, зараз не буду чітко так на 100% стверджувати, але в деяких вищих навчальних закладах у нас розпочалася робота з підготовки такої спеціальності, як т'юторство, тобто от саме це от допомога.
Угу.
Чому я про це згадав? Батьки батьками, це їхнє рідне, вони чудово це розуміють.
Так.
А чи приходили, чи отримували ви вже заявки від, наприклад, від тої самої молоді, від тих самих студентів, від тих самих терапевтичних працівників, які також пов'язані з дітками з особливими можливостями, з особливими потребами?
На даний момент інших заяв не надходило, це батьки.
Не надходило поки.
І хочу сказати, що в нас відбулася саме ця соціальна послуга надається шляхом соціального замовлення. У нас було засідання конкурсної комісії, де ми провели, як би скажемо, відкриття конкурсних пропозицій. І саме надання цієї послуги буде здійснювати відповідно до всіх вимог, які ми проводили щодо соціального замовлення повного цього, скажімо, етапу, саме ця Українська спілка інвалідів.
Угу. А чи має право, я тоді інакше запитаю, чи має право людина, маючи на руках певні документи про освіту, чи має право також брати участь в цьому навчанні, ну, тобто прийти до вас, подати заявку, пройти навчання і стати от такою допомогою для маленької дитини? Має право?
Так, якщо людина має відповідну освіту і буде в неї сертифікат, що вона, певний, пройшла навчання, може вона надавати таку соціальну послугу.
Сертифікат вже має бути, чи ви надаєте сертифікат?
Вона має пройти навчання.
Має пройти навчання, тобто прийти до вас вже після навчання.
Да, так. Вже так.
Угу.
Окей. А поки що ця тема відкрита, і ви ще маєте право, ви будете ще проводити навчання, чи ви ще приймаєте заявки? Як от ситуація? Бо 1 вересня ось-ось має бути.
Так, дійсно, зараз вже так як відбулася конкурсна комісія по торгових цих пропозиціях, тому вже і заяви можуть поступати до Департаменту соціальної політики. Нагадую, що заява подається за адресою Соборна, 50, громадська приймальня. Сюди надходять заяви, і вже ми опрацьовуємо заяви. Разом з Центром соціальних служб комунальною установою складається акт оцінки потреб. Далі разом ми також разом визначаємо, складаємо індивідуальний план відповідно до того, що має надавати асистент дитини. Чи це роздягання, чи це одягання, чи це харчування. Тобто прописуються весь той супровід, який необхідний надати дитині. І вже відповідно до цього приймається рішення щодо надання соціального супроводу. А вже от заключення договорів про надання послугу, це вже громадська організація «Усі» і батько чи мати.
Угу.
Вже йде, якщо це, наприклад, не батько і не мати, а хтось інший, то вже двостороння угода або може бути і трьохстороння угода.
Ну от я чому і запитався, тому що батьки можуть працювати.
Так,
Може бути неповна сім'я, а неповна сім'я, і знову-таки на ці гроші, які виділила Вінницька міська рада, це дуже дякую їм, це дуже класно, це допомога.
так, так, це велика допомога.
Але ми, давайте реально говорити, все одно цих грошей якби для прожиття ну не вистачає.
Не вистачить
Тобто все одно хтось з батьків має обов'язково працювати.
працювати.
І в цей момент дитинка має бути під наглядом.
Да, то тоді, якщо батьки працюють, а асистент дитини, наприклад, та людина, яка подалася, пройшла навчання і буде надавати послугу, да, то тоді буде угода трьохстороння.
Це третя сторона виходить. Угу.
Громадська організація, батько чи мати і вже відповідно асистент дитини.
Зрозуміло, наступна тема і наступні питання, вони перегукуються, тому що тут також іде мова про допомогу. Але в даному випадку зараз будемо говорити про допомогу ветеранам. Я не хочу називати це професією, але в принципі можна навіть так назвати, це помічник ветерана. І, як відомо з інформації, яка розміщена на сторінці Вінницької міської ради, а на той момент, коли вона розміщувалася, а це практично третя декада минулого місяця, вже 30 вінничан подали заявки на конкурс, я підкреслюю, на посаду помічника ветерана. Ще раз кажу, це була третя декада. Напевно, зараз вже набагато більше, ніж 30.
Трошки змінилися вже обставини. Так, дійсно, відповідно до постанови, яка прийнята була урядом, Вінницька область, як і Львівська область, Дніпропетровська область, Миколаївська область, саме визнані регіонами експериментального проекту щодо створення інституції помічника ветерана.
Угу.
Ми розуміємо, що це досить важливо і важливо як для ветеранів, так і їх сімей, і для самого помічника ветерана.
Угу.
Адже помічником ветерана, До постанови мають бути ветерани війни або члени сімей ветеранів, або також сім'ї загиблих, померлих наших захисників та захисниць. Відповідно до цієї постанови і за дорученням Сергія Анатолійовича було Департаментом соціальної політики розроблено положення відповідно про створення конкурсної комісії, такої з проведення співбесіди. Складено також відповідно і сам склад конкурсної комісії, до якого війшли як працівники органів місцевого самоврядування, представники Міністерства у справах ветеранів, представники військової обласної адміністрації, а також і представники від громадських організацій. І потрібно наголосити про те, що дійсно заявок було майже 30 чи понад 30, вони надходять до Міністерства у справах ветеранів. Вони досить ретельно заповнюються самим або ветераном, або членами сімей ветерана, або членами сімей загиблих, тобто кандидатом, який подається на цю посаду помічника ветерана. Вони мають бути ретельно заповнені, заповнені всі поля. Далі Міністерство у справ і передаються до міністерства через є-портал, тобто електронний портал з дотриманням всіх вимог. Міністерство у справах ветеранів вже вивчає всі заяви, дивиться на досконалість їх заповнення, а також і вже проводиться тестування, і вже саме ті, хто підпадає і повністю відповідає належним чином оформленню всіх цих документів, з долученням посвідчення пільгового, з долученням того, що в реєстрі перебувають як пільговики дані особи, вже передаються ці дані на нашу Вінницьку обласну військову адміністрацію, і вже у співпраці з Департаментом соціальної та молодіжної політики адміністрації нашої обласної ми вже затверджуємо графік щодо засідання конкурсної комісії, тобто проведення співбесіди.
Відповідає тим. Угу.
І слід наголосити, що у місті Вінниці, в нашій громаді, відповідно до тих заяв, які надійшли, саме тільки 20 кандидатів на посаду помічника ветерана, вони вже пройшли співбесіду.
Угу.
Тобто після того, як самі кандидати подали заяви на міністерство, воно їх опрацювало, протестувало, далі на місцях проводиться співбесіда з помічником ветерана. Всі заяви, які надійшли до нашої громади, а це було їх 30, але з певних причин деякі не протестувалися, деякі заяви, тому що з тих чи інших причин, напевно, що неправильно заповнені, дехто не з'явився на співбесіду, але 20 кандидатів на посаду помічника ветерана успішно пройшли співбесіду, і вже після співбесіди вони будуть проходити навчання на базі вищого навчального закладу нашого Вінницького політехнічного університету, відкрито Центр ветеранського розвитку, тому що на базі вищих навчальних закладів мають бути такі створені центри ветеранського розвитку.
Відсіялися. Угу. Угу. Осередки. Угу.
Вони там будуть проходити навчання, помічники ветеранів, і вже при проходженні навчання, при отриманні певного сертифікату, вони будуть надавати послуги саме тим ветеранам, які повертаються, будуть повертатися саме і соціалізувати їх з військової служби до цивільного життя. Досить важливо, що саме на цю посаду йдуть самі ветерани війни або члени їх сімей, адже саме вони вміють перші слова, перше спілкування, вони стикалися вже з тими проблемами, які ти прийшов зі служби, з війни, і тобі потрібно звертатись до тих органів чи інших, до організацій різних.
Угу.
Особливо стосується, коли надається статус пільговика,
Допомога, а це є допомога.
співпрацювання з МСЕКами, так, оформлення ВЛК.
Так. Всі ці документальні моменти.
Тобто вони вже це все пройшли, і саме вони можуть надати допомогу, вони як ніхто розуміють один одного, чують одне одного. Але ми розуміємо, що тут має бути така послуга, знаєте, як рівний рівному, людина людині. І всі соціальні структури міста, і наші партнери соціальні, там і центри зайнятості, і органи пенсійного фонду. Ми маємо всі розуміти, що разом з помічниками ветерана ми маємо успішно запровадити цей проект і саме надати і прикласти максимум зусиль, щоб наші ветерани були задоволені. Що помічник ветерана, якщо звертається до органів чи соціальних, чи інших структур, щоб вони також надавали допомогу. Тому що певний шлях він пройшов від війни, від військової служби чи від служби до цивільного життя, але багато нюансів також він, можливо, і не знає, де потрібно допомогти вже чи органам влади, органам місцевого самоврядування. Тільки у співпраці ми зможемо надавати такий повністю супровід.
Угу.
І помічники ветерана, наразі в нас їх 20, якби ті, що пройшли співбесіду. І ви знаєте, що понад 80% вони мають високий рівень знань. Тому що коли була співбесіда, оцінювали за певною шкалою. Від 0 до 20 балів – це низький рівень знань.
Угу.
Від уже...
Знань мається на увазі, це ж не шкільна програма, мається на увазі ситуативних питань, вирішення ситуативних питань.
Ні, ну, да, ситуативних питань, так. Ситуативних питань, да. А також потім від 20 до 61 – це середній, і від 61 до 100 балів – це вже високий рівень.
Угу.
І всі, скажімо, обізнані кандидати були на цю посаду, чим вони мають займатися, що вони мають саме робити. І дуже було і приємно спілкуватися, і розуміти, що дійсно в нас є такі люди, і досить важливо, що це в нашій громаді саме такий експериментальний проєкт в нашому регіоні, що саме тут буде відбуватися оця соціалізація, адаптація самого ветерана.
Угу. Пані Валентино, я хочу уточнити, це професія, кома, це соціальний працівник, це покликання. Як нам розуміти, як нам сприймати і ким зараз є помічники чи будуть помічники ветерана?
Помічники ветерана – це є помічники ветерана, навіть є типова така посадова інструкція помічника.
Тобто це посада. Ну, можна сказати, що це посада. Як би це не звучало дико, але це посада.
Так, і відповідно до постанови вони були рекомендовані або шляхом реформування якоїсь установи зробити, додати сюди, наприклад, штатні одиниці, реорганізації.
Угу.
Але слід зазначити, що в нас при комунальній установі Центр соціальних служб буде створено новий відділ, який також буде називатися «Сервісний офіс у справах ветерана».
Угу.
Тому що оцих 20 помічників ветерана, які ми на сьогодні маємо, але ми розуміємо, що це не кінець, тому що заяви будуть ще поступати, люди мають право ще звертатися. І має бути над помічниками ветерана, це якщо це відділ, то це має бути керівник цього підрозділу. І керівник підрозділу також в Центрі соціальних служб, керівник підрозділу, який буде очолювати і, скажімо, координувати роботу відділу, тому що буде певна звітність, потрібно буде подавати, тобто співпрацювати, так.
Тобто все серйозно. Угу. Все буде серйозно.
І, відповідно, вони будуть включені до штату Центру соціальних служб і на базі нашого комунальної установи Центру міського, Вінницького міського центру соціальних служб буде працювати саме сервісний офіс, помічник у справах ветерана.
Угу. 30 секунд у нас залишається. Валентина Романівна, 1 вересня, я так розумію, що до 1 вересня вже не буду мати можливості вас запросити, ну тому що дуже багато буде роботи. 1 вересня, ваш центр, ваш департамент, що готує, що робить і про що треба знати нам, містянам і вінничанам?
Ну, 1 вересня – це День знань, це наші діти, тому хочу наголосити, що відповідно до комплексної програми, яка завжди доповнюється, вивчаються потреби саме сім'ї родин загиблих, померлих. Якщо є дітки в таких родинах, які йдуть до 1 вересня, йдуть в перший клас, тобто розпочинається навчальний рік, будь ласка, необхідно звертатися до органів соціального захисту, а саме управлінь правобережне та лівобережне, для оформлення такої матеріальної підтримки щодо 1 вересня. Тобто, щоб надати, купити шкільне приладдя, зібрати дитину до школи, тобто вони мають право звернутися і надається 5 тисяч на одну дитину матеріальна підтримка до 1 вересня.
До якого числа це треба зробити?
Це потрібно зробити, якщо є можливість і вже є довідка про зарахування дитини до школи, до першого класу вже можна звертатися.
Угу. Вже треба.
Так, да, звертаються.
Тобто не треба зволікати, тому що...
До останнього не відкладати, потім будуть різні справи, і тому, якщо є можливість, звертаємося. І вже є такі родини, які подали документи.
Угу. Вже. Оце я хотів почути. Дуже вам дякую. Ще раз нагадаю, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради пані Валентина Романівна Войткова сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». 20 хвилин сьогодні просиділа без наушників. От перше <laughs> так у нас сьогодні вийшло.
Дякую.
Я вам щиро дякую за інформацію. Я переконаний, вона дуже корисна і дуже необхідна нашій громаді. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.